Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучеників українців, славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Над усе вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті з славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.